Послання від вищих сил для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ти зараз живеш в якихось ілюзіях. Чогось ти не бачиш і не розумієш. Навколо тебе можуть відбуватися, підніматися труднощі, але ти нічого не робиш. Ти просто спостерігаєш, будуєш собі далі ті ілюзії. Ну, давай подивимося. Мені зараз показують велику силу, ресурсність. Ця ресурсність є в тобі. Ти зараз, знаєш, як наче стоїш на роздоріжжі. Мені іде активність, дорога, яку ти не можеш прийняти, тобто вирішити, яким шляхом тобі йти. І знаєш, зараз мені показують, що за тобою ведеться пильне спостереження за твоїми рішеннями зараз. І це спостереження, знаєш, не просто спостерігають, тебе намагаються спокусити, затягти кудись в якусь таку гру. Гру, щоб ти була залежна від чогось, щоб ти на щось погодилася. Тут треба бути дуже обережною. Знаєш, дуже багато страху. Дуже багато проявляється навколо тебе страху. Мені зараз показують, що тобі треба бути дуже обережною з чоловіком. Чоловік нещирий і несе дуже багато негативу для тебе. Тобто цей чоловік у твоєму оточенні може дуже негативно на тебе впливати. І він дуже нещирий. Тобі будуть якісь сигнали. І дуже важливо а, зреагувати на ті сигнали. Ти можеш розчаруватися у якихось відносинах саме з чоловіком. Це може бути будь-хто з твого оточення. От цей чоловік на тебе має дуже сильну образу. І він дуже проявляє багато жадоби. Жадоби. Знаєш, там якийсь може спрацювати якась річ. Це чоловік може бути твоїм близьким, це по крові може бути близький. І тут іде якийсь бумеранг. Таке враження, як наче людина через якийсь робочий момент, домовленості має на тебе якісь не дуже добрі речі. Щось тобі мог, могла та людина зробити. Будь дуже уважною.